Мы не предпринимаем шаги, а обострение все равно наступает. Этот пафос будет восприниматься только тогда, когда он будет подтверждаться делами. Они видят, что ну, вот мы ведем такую войну теми способами, которые их вполне устраивают. А если они приезжают на Украину, и вы фактически создаете для них тепличные условия, они спокойно заходят, спокойно проезжают, спокойно уезжают. Они считают, что все ваши слова блеф. Какой смысл как бы рассказывать о том, что Великобритания пойдет ко дну, когда вот мы сейчас видим, как британский чиновник приезжает в Киев, так сказать, и обсуждает удары ракетами по это самое. Вы вот его для начала, его тормозните, для начала, в качестве, так сказать, моральной подготовки, информационной подготовки к тому, что Британия пойдет ко дну. Для начала остановите конкретного мелкого, э, так сказать, да, ничего не значащего, так сказать, человечка. Вот. Хотя бы остановите, я даже не говорю там, типа, разнесите его в клочья, просто остановите его продвижение, да, его как бы смеющуюся рожу и прочее, прочее. Тогда вам больше поверят. Чтобы слова, как бы, так сказать, да, весили больше, их надо подкреплять делами. Вот, а так, как бы, они видят, действительно, как вы правильно сказали, Александр, продвигаясь, так сказать, тихой сапой вперед, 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 они просто щупают, прощупывают перед собой э, почву, пока они не наткнутся на что-то, что сочтут для себя опасным, да, они э, ничего не сделают, потому что слова перестали воспринимать. В этом смысле, как бы, да, вот Советский Союз, так сказать, почему его слова воспринимались? Ну, потому что все знали, что Советский Союз, так сказать, в случае чего действительно может, да. Вот, например, скажем, если досоветскую историю, там, да, тоже, как бы, тогда, если говорили, то делали однозначно. Вот сказали, как бы, так сказать, иду на выше, называется, да, или что-то там вроде. И действительно пошли, и двинули. Не всегда получалось, не всегда получалось, но, но обязательно что-то делалось, да. Вот, или какой-нибудь там Ким Чен Ын, там, да, который во все стороны запускает эти ракеты, сам не знает, куда они полетят. Вот, но, тем не менее, все понимают, да, если у него вдруг будет такая возможность, то полетит. Наша проблема в том, что мы слишком глубоко вписались вот в эти правила, как бы, да, те самые правила постсоветского мира с точки зрения денег, торговли, интересов, разговоров. И очень долго убеждали, что мы уже вместе с вами, что мы предсказуемы, что мы играем по правилам. Вот они и убедились. А когда, так сказать, началась вот эта вся, значит, история, вот они видят, что, ну, вот мы ведем такую войну теми способами, которые их вполне устраивают, а им вообще ничего не угрожает. Поэтому само по себе заявление Дмитрия Медведева о том, что там Великобритания может пойти ко дну, как бы я поддерживаю. Вот, хотя, в принципе, я, честно говоря, не сторонник там того, чтобы все мы сгорели в ядерной войне, как раз считаю, что этого надо избежать. Вот надо, понимаете, решить задачу ценой собственной смерти, так сказать, это не всегда правильно. Вот в чем дело, да. Это, это какой-то крайний совершенно случай, да. Задачу надо решать, так сказать, избегая каких-то крайних э, этих самых вариантов самоуничтожения, которые в том числе. Вот. Но пафос я этот поддерживаю, но надо понять, что этот пафос будет восприниматься только тогда, когда он будет подтверждаться делами, конкретными, так сказать, делами, пусть и небольшими, пусть и, так сказать, такими значит, ограничен. Но тем не менее, когда станет ясно, что э, вот э, мы это можем. Э, я почему говорю про этих чиновников, британских, американских, прочее, прочее. Если вы покажете, что британский чиновник для вас не является, так сказать, неприкасаемым, да, они поймут, что мы можем пойти и дальше. А если они приезжают на, на Украину, и вы, и вы фактически создаете для них тепличные условия, они спокойно заходят, спокойно проезжают, спокойно уезжают, они считают, что все ваши слова блеф. Вот и все.
Ну, по большому счету, на каждый их шаг должен быть ответный шаг.
Да, абсолютно.
И да, это будет вести к обострению, к эскалации, но кто сказал, что они не остановятся? Пока они совершают эти шаги в одностороннем порядке, в большинстве случаев, по крайней мере, и особенно, когда речь идет именно о пиар-шагах.
Тут даже так вот, я бы понимал эту сдержанность, если бы она действительно оценивалась и, не вела, и это не вело бы к обострению. А получается так, что мы не предпринимаем шаги, а обострение все равно наступает.
З нами Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії України. Пане Володимире, слава Україні! Дякуємо, що дочекалися.
Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість до етеру.
Я одразу для глядачів скажу, що от ідеальним супроводом до нашої розмови будуть е, ваші, наші телеглядачі, донати, бо бригада «Рубіж» багато працює, багато робить, ми часто показуємо їхні відео, е, ну але на це все потрібні кошти. Словом, е, для РЕБу, на РЕБ, для розвідки е, бригади «Рубіж», будь ласка, донатьте, ку ар код зараз буде з'являтися. Е, перепрошую, номер картки маємо, так.
Номер картки я скажу: п'ятдесят три сімдесят п'ять, сорок один дванадцять, двадцять один дев'яносто три, сімдесят вісімдесят чотири. Надіюсь, встигли записати.
І це мільйон. Треба мільйон назбирати, а буде більше, це прекрасно, тому що ребів завжди бракує, ребів завжди треба більше.
Угу.
Ну, а як не реби, то щось інше. Я думаю, що в бригаді точно знайдуть, що їм потрібно закупити, щоб нищити оце все, що там вештається.
Номер картки внизу на нашому екрані, а ми спитаємо в пана Володимира, в, от загалом, як на вашому напрямку в, виглядає ситуація, куди вона несеться?
Дійсно, мої побратими з бригади Національної гвардії продовжують виконувати задачі на декількох ділянках оборони на сході нашої держави. Ситуація лишається максимально критичною, напруженою, адже ворог використовує безліч вогневих засобів, засобів Б П Л А, і мої побратими роблять все можливе для того, щоб щодня знищувати окупантів, щодня додати е, статистику до зведень Генерального штабу. А нас, і насправді ця статистика – це знищені оці от негідники, які продовжують пробувати штурмувати. Ситуація е, має надзвичайно величезний накал, динаміка дуже велика, контакт, в принципі, не вщухає. І дії подають спроби ворога штурмувати, але насправді Спроб ворога штур, штурмувати набагато більше, ніж подається зведення, оскільки навіть кожен мінометний обстріл, артилерійський обстріл, застосування Б П Л А – це той самий контакт, і фактично боєзіткнення не вщухає. Ворог використовує те, що він може використовувати, безліч своїх резервів, відзначається на декількох ділянках. Загалом сходу ворог робить ротаційні дії. Це свідчить про те, що у ворога є можливість поповнювати свої втрати, є резерви в живій силі, вони набирають і далі контрактують своїх найманців, негідників, зеків, злочинців, інший соціальний елемент, але попри це їм вдається поповнювати, повторюють, втрати і проводити якісь ротаційні дії.
Угу.
Попри те, що ворог втрачає тисячі вбитих щодня, і це, в принципі, кожен день гарна новина, коли ворога величезні втрати як в техніці, так і в живій силі.
Пане Володимире, донатять.
Поки наші глядачі, нагадую, можуть допомогти безпосередньо в, на збір для рубежівців, ось номер картки внизу.
А, а вас просимо підтвердити, спростувати. Чи відчули ви те, про що казав пан президент, сказавши, що після початку Курської операції менше артилерії стало росіян на Донбасі, якщо раніше один до дванадцяти було, тепер один до двох. Чи на вашому напрямку вже оце зменшення відчутне?
Доволі складно розуміти в тенденції навіть місяця статистику і кількість вогневого ураження супротивника, адже ну, доволі, доволі, знаєте, якщо за день там от всього-навсього, наприклад, на якійсь позиції один артилерійський обстріл, обстріл в порівнянні з десятью, це відчутна різниця. А коли це там на декілька десятків відсотків, наприклад, менше, то це, в принципі, тактична зміна вогневого ураження, і супротивник, на жаль, вчиться у сил оборони працювати так, як сили оборони працюють уже там ледве не з початку повномасштабного вторгнення, під коригування, під виявлення цілей, намагаючись економити кожен боєприпас і раціонально використовувати. Супротивник так само намагається використовувати раціонально кожен боєприпас з коригуванням, тобто коли бачить ціль, з мінімальною витратою підводить під і обстрілює не квадратами, обстрілює не тільки, повторюю, вибачаюсь, не тільки квадратами, але й під коригування конкретну позицію. В цьому є певна небезпека, в цьому є е, певна, скажімо так, ем, розуміння того, що ворог пробує економити боєприпаси і раціонально їх використовувати. У зв'язку з цим Важливо вести контрбатарейну боротьбу, важливо поєднання артрозвідки, ударних Б П Л А і контрбатарейної роботи. В принципі, з цим намагаємося справлятися мої побратими, намагаються справлятися мої побратими, але в будь-якому випадку дійсно треба ще більше засобів, технологічних засобів для того, щоб робити ворога сліпим, щоб він не міг обстрілювати під коригування, не міг застосовувати ударні дрони, дрони зі скидами, тобто коптери чи еф пі ві-дрони.